Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Сьогодні продовжу вас знайомити з трояндами, які ростуть у мене ось саме на цій клумбі. В попередньому відео я вже розказувала про деякі із них, але зараз зупинюсь саме ось ця красуня флорибунда Lions Rose. Троянда з рясним та тривалим цвітінням. Ця троянда починає розпускатися пізніше, ніж інші троянди. І перша хвиля десь починається в неї на початку липня. Ось, бачите, квітне лілія і розкривається ця троянда. Незвичайне ніжне поєднання пастельних відтінків на молодих бутонах у цієї троянди. Бутони розпускаються з кремовим, іноді абрикосовим відтінком, тому вона буває завжди різна. Це все залежить від сонечка або від холодної погоди. Троянда дуже витривала. Ось дивіться, яка красунька. Аромат має гарний. Ось такі величезні квіти. Ось. І ось такими букетами квітне. Високий кущ у мене. Метр п'ятдесят, метр шістдесят. Якщо попередня квітка була із абрикосовою насиченою серединкою, то ця, бачите, вже має кремовий відтінок, але теж дуже красива. Але в міру подальшого розпускання квітка вигоряє до молочно-білої. І саме ця флорибунда відрізняється від інших білих флорибунд тим, що вона залишається завжди, пелюстка в неї молочного кольору.
Заявлена висота троянди шістдесят-сімдесят сантиметрів, а у мене вона виросла чомусь метр п'ятдесят, метр шістдесят. Мені здається, це залежить від того, як ви формуєте кущ. В цьому році я і в минулому її залишала вищою, не обрізала коротко, тому в мене така висота цієї троянди. Троянда не хвороблива, дуже красиве блискуче в неї листя. Ну і, як і всі білі та світлі троянди, їх полюбляють тріпси, тому обробка повинна бути обов'язкова від шкідників. Має повторне цвітіння, і квіти можуть триматися до самих морозів. Lions Rose після дощів. Нічого так. Я думаю, витримала, зважаючи на те, що біла троянда, яка не дуже любить вологу, але ця вже квітує більше тижня, тому, я думаю, витримала чудово. Пропитана вся водичкою. Ну, дивіться, тримається. Тримається, молодчинка. Троянду теж рекомендую, можна сказати, безпроблемна. Ну і поруч із Ліонс Розе в мене росте Новаліс. Мені схожі ці троянди за габітусом куща, за формою квітки. У цієї троянди <clears throat> холодні бускові квіти, дуже махрові і теж в великих суцвіттях. У неї дуже ніжні пелюстки, тому сонця вона не витримує. Ой так, Новаліс теж в суцвітті. Скільки? Шість, вісім, вісім квітів. Чудово теж. По формі куща схожі вони. Новаліс і Ліонс Розе.
Але якщо Lions Rose має чітких дві хвилі цвітіння, то ця постійно квітне. Тільки відквітли одні бутони і квітки, обрізала і відразу випускає нові пагони. Чим вона мені симпатична? Перш за все, це колір. Бусковий або рожево-бусковий. Пуп'янки в неї такі з рожевими мазками. І дуже гармонійно це виглядає рожевий і бусковий. При відцвітанні квітка міняється і з'являється попелясто-бусковий колір, немов старіє квітка. Але мені це дуже подобається. Має прямостоячий кущ, вона більш росте в висоту, ніж в ширину, але розгалужена догори, і кущ здається таким гіллястим. Здорова в неї листя. І ось бачите, дуже багато молодих пагонів червоних, які знову випускають нові пуп'янки. Ось такими величезними квітне китицями. Ой, який же колір! Мені здається, якщо її посадити поруч із яскраво рожевими трояндами або малиновими, буде дуже красиво. І ось гілочка гарна, начебто тримається. Дуже обожнюю цю квітку. Так подобається закрутка. Багато кому не подобається такий колір, але я обожнюю такі кольори. І Ліонс Розе. Ось такі величезні китиці.
Ну, гарна, теж гарна троянда. Дивіться, не хворіє нічим, листя чисте, пиль тільки від дороги припадає на листочки, а взагалі чиста троянда. І так точно й Новаліс. Слава Богу, не захворіли. Ось такий має вигляд квітка вже на останній стадії свого цвітіння. Це у нас був вітер, поламав частину гілочки. І на останній стадії все одно в неї ось такий гарний вигляд. Чудова троянда, ароматна і може стояти довгенько в вазі. Отака красуня. Ну як її не любити? Єдина умова, що троянду треба трішечки притіняти. Не витримує вона палючого сонця, а так ідеальна. Грунтопокривна троянда, чотири сезони. Росте в мене на підвищеній клумбі. Підв'язую, обрізаю не дуже коротко, але в цьому році обрізала зовсім коротко. Подивимося, як воно буде. Троянда теж пізно починає цвісти і теж отакими величезними квітами, китицями, з маленькими квітками.
І теж ґрунтопокривна свані. Вони в мене ростуть поруч. Чотири сезони і свані. Троянди витривалі, нічого не бояться, ні дощу, ні, ні сонця. Довго тримають квіти, квітнуть до самих морозів. Єдине, оці білі троянди свані можуть вразити тріпси. А так нічим не хворіють. Колючі дуже. Що та, що та колючі троянди. Теж коротко обрізаю свані, щоб вона мені не закривала інші квіти. Чотири сезони у мене тут висаджено два кущі, які дуже розрослися. І мені здається, саме грунтопокривні троянди повинні бути окремою клумбою, окремим масивом. Тоді вони не будуть заважати іншим трояндам. З ними дуже легко впоратися. За ними можна навіть так не доглядати, як за іншими трояндами. Тому сміло висаджуйте їх, безпроблемні троянди. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу, дякую за підтримку мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже рада. Віримо нашим захисникам. Слава Україні і героям слава! До побачення!